Їдемо додому. Не бійтеся, ми виграли, я знаю, знаю. Діти з англійської неволі їдуть додому. Дякую всім.
Сім'я Чонкових була та, випадок якої прорвав дамбу щодо відбирання дітей в Британії.
Rodina Čonková bola tá, ktorej príbeh spustil lavínu ohľadom odoberania detí v Británii.
Нікому б цього не бажала.
Nikomu by som toto neprijala.
Втратити п'ять дітей – це неймовірно.
Prísť o päť detí. To není možné.
Vďaka tomuto prípadu sme objavili aj príbeh Ivany a vyšlo najavo, že takýchto slovenských rodín, ktorým Briti deti odobrali, je až tridsaťosem.
Завдяки цьому випадку ми виявили і історію Івани, і виявилося, що таких словацьких сімей, яким британські уряди відібрали дітей, є аж тридцять вісім. Пані Чонковій збулося те, що вона бажала ще в серпні.
Pani Čonkovej sa splnilo, čo si želala ešte v auguste. Vtedy šesť dní nevedela ani to, kde jej deti sú.
Тоді, шість днів, вона навіть не знала, де є її діти.
Keby boli také dobré, že by sa zmilovali, že by nám vracili deti, bo chceme ísť domov.
Якщо б були такі добрі, щоб змилувалися і повернули нам дітей, бо хочемо їхати додому.
Чонкові можуть з полегшенням видихнути.
Čonkovci si môžu vydýchnuť. Po dnešnom súde v Londýne majú dôvod na radosť.
Після сьогоднішнього суду в Лондоні мають причину до радості.
Soud rozhodl, že děti pošlou zpátky na Slovensko.
Сьогоднішній суд вирішив, що дітей відправлять назад на Словаччину, отож радість тут велика.
Takže ta radost je tady veliká.
Це є перша перемога, яка здобулася завдяки інтервенції Центру з міжнародної правової охорони дітей і молоді.
Je to teda prvé víťazstvo, ktoré sa podarilo vďaka intervencii Centra pre medzinárodnoprávnu ochranu detí a mládeže.
Британський суд вирішив ясно, сім'я, біологічні зв'язки є дуже важливі, тому діти повертаються назад на Словаччину.
Súd však deti nevrátil priamo rodičom.
Однак суд дітей не повернув прямо батькам.
Ця перемога не є стопроцентна.
To vítězství není stoprocentní.
Цей вердикт звучить так.
Ten verdikt zní asi takhle. Sociální péče ze Slovenska si přijede pro děti, které spolu s rodiči převeze na Slovensko a budou muset děti zůstat pravděpodobně v dětském domově až do rozhodnutí nového soudu.
Соціальна служба Словаччини приїде за дітьми, яких разом з батьками перевезе на Словаччину. Там діти будуть змушені залишитися в дитбудинку аж до рішення нового суду.
Až na Slovensku sa teda rozhodne, či sa deti vrátia rodičom alebo zostanú v náhradnej starostlivosti.
Отож, аж на Словаччині вирішиться, чи діти повернуться батькам, чи залишаться під опікою патронатної соціальної служби.
Ale to, aby sa všetci mohli spolu vrátiť domov na Slovensko, sa pani Čonkovej splnilo.
Але те, що всі могли разом повернутися на Словаччину, пані Чонковій збулося. Мартін Кирпач і Вероніка Тотова, телеканал
Martin Krpač a Veronika Tóthová, televízia.